Всім привіт! Всім привіт! Вирішив зняти про піч Пламен Тара після 2 років експлуатації. Так, рівно 2 роки назад я її придбав. Ось зараз ми подивимося, в якому вона стані. Ось ця плита збереглася. Так. Так, це я вже запакував. Зараз буду розпалювати. Це є листя гілки винограду. Ось. Ніяких твердих тверде дерево я не ставлю. Ось отаким, так сказати, відходами палю на даний час. Ось отак зеркало виглядає. Стекло точніше. <clears throat> Так. Так, труба. Ось в такому стані труба. Так. Зібрана труба по диму. Так. Ось так вона виглядає. Тут є ущільнення. Воно трошки фарба пообсипалася. Так, такі оглядові вікна. Так, в принципі, в непоганому стані труба. Так, сама піч в дуже гарному стані збереглася. На перших розпалюваннях був чути запах від фарби, зараз вона кристалізувалася, запаху немає. Так. Що я придумав? Для того, щоб вікно не закопчувалося, так, була така проблемка. Так, я от взяв от таку від дитячого велосипеда такий багажничок, так, і ставлю сюди його. Ось так. Тобто, ось. І воно трошки, виходить, відсуває це листя, дрова від стекла. В результаті воно не закопчується і досить непогано горить. Так, бо бувало, що униз загорає, завалювалося на стекло. Так, ось такий вихід я придумав. Так, от зараз розпалимо і подивимося, <clears throat> як вона буде горіти. Так, ось 2 роки печі, дуже задоволений, нагрівається швиденько. Так. Ось беремо, розпалюю сірниками. Так, як я це зроблю? Так, ось якось так.
Так. Щоб так телефон не впав. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, так, запалюємо. Так. Все. Я так і не впав. Телефон впав. Так. Ось ми прикриваємо. Знизу відкритий піддував. Так, ось як воно розгорається. Тут ми бачимо, що вогонь не біля самого стекла, а в глибині. Так, в результаті стекло не так закопчується. Плюс при розпалюванні так, не лишає невеличку щілину. Так, буквально чуть трошечки. Так, в результаті дим, якщо ми бачимо, за рахунок повітря, що затягується, не йде не до стекла, а від стекла його відтягує. Ось так. Ось так і воно розгорається. Заправив я піч. Те, що я обрізав виноград, гілки, листя. Ось. Ось так воно горить, це листя. Ось так. Так виглядає піч після 2 років експлуатації. Все, всім гарного дня.